Освіта належить до найважливіших напрямів державної політики. До сучасної освіти багато вимог, головна з них – якість. Саме заради цього 2006 року найкращі профільні інститути Національного банку у Львові, Черкасах, Харкові та Києві об'єднались в Університет банківської справи Національного банку України і здійснюють підготовку за напрямками: фінанси і кредит, облік і аудит, економічна кібернетика, економіка праці і управління персоналом. Нині він є лідером серед вищих навчальних закладів, що готує фахівців для фінансово-кредитної системи України. Випускники Університету банківської справи НБУ ніколи не боялися конкуренції на ринку праці. Коли вони виходять зі стін вишу, добре знають не лише теорію, а й практику. Саме для фінансових практик в навчальному закладі функціонує справжня кредитна спілка «Галичина». Наразі у спілці 800 членів.
Прийшовши в кредитну спілку ще на першому курсі, паралельно засвоїв як практичні навики, так і теоретичні навики, які отримував на парах. Це мені дає можливість розвиватися різновекторно, поповнювати багаж своїх знань.
Студенти Університету банківської справи проходять практику з першого до п'ятого курсу. Це принципова позиція, адже випускникові без досвіду працювати, приміром, в електронній системі платежів Нацбанку неможливо. Тому у виші діє унікальний навчально-тренувальний банк. Це дворівнева система, яка відображає повний цикл руху грошей в країні.
Всі розрахунки відбуваються по-справжньому, відповідно до нормативно-інструктивних матеріалів Національного банку. Міжбанківські платежі, технологічні файли аналогічні і подібні один в один до структури файлів системи електронних платежів Національного банку. Що за структурою, що за ідентифікацією. Немає ніякої емуляції. Несправжні в нас в цій системі лише гроші, які мають форму електронного запису.
Враховуючи вимоги сучасного ринку праці, частина дисциплін викладається іноземними мовами. Також студенти проходять сертифікацію з бізнес-компетенції European Business Competence License. Окрім цього, університет надає унікальну можливість вчитися паралельно і в Україні, і за кордоном, і отримати подвійний диплом.
Диплом, який отримують тільки за кордоном у вищих навчальних закладах, то його потрібно обов'язково нострифікувати у нас. Наші дипломи потрібно нострифікувати за кордоном. А якщо студент має подвійний диплом, він може вибирати собі місце праці, де захоче. А враховуючи те, що зараз в Україні є багато банків іноземних, то це також відкриває їм додаткову можливість до працевлаштування, що зараз дуже важливо.
Я навчалася у Латвійському університеті по семестровому обміну, і це дало мені досить багато великих переваг. Я відчуваю зараз себе набагато більш конкурентоспроможною на ринку, оскільки я отримала досвід навчання таких предметів, як європейські студії, як міжнародний бізнес, міжнародні відносини. Тобто я більше пізнала саме світ Європи. І завдяки саме нашому університету я отримала таку можливість саме за кошти нашого університету.
Фахівці Університету банківської справи НБУ розробили 67 дистанційних навчальних курсів. Серія електронних підручників на CDR, розроблена у виші, отримала відзнаку 17-го форуму видавців «Найкраща книга форуму 2010». Науковий розвиток в університеті забезпечують 33 кафедри університету, аспірантура і докторантура, 3 науково-дослідні лабораторії, наукова бібліотека. Студенти, як молоді та перспективні науковці, традиційно є переможцями міжнародних і всеукраїнських олімпіад, конкурсів науково-дослідних робіт. Столичний інститут для навчання відбирають кращих бакалаврів зі своїх інститутів, розташованих у Львові, Черкасах і Харкові. Готує магістрів за спеціальностями банківська справа, фінанси та кредит, облік та аудит. Програма триває 1,5 роки. Уперше цього року в галузі бізнес-адміністрування успішно реалізовані магістерські програми MBA, наприклад, фінансово-облікова аналітика в управлінні банківською безпекою.
Під егідою Національного банку розроблена програма «Фінансово-облікова аналітика», де студенти мають можливість стажуватися в Інституті фінансових бухгалтерів у Лондоні. Також наші студенти проходять переддипломну практику в системі Національного банку України, в банках як України, так і європейських.
Теорія і практика, отримані за магістерськими програмами, дають змогу випускникам працювати у будь-якій фінансовій установі, включно з департаментами НБУ. У 2003 році студенти ініціювали створення власної біржі праці. Тут розробляють стратегію і тактику співпраці з роботодавцями. І останні охоче беруть на роботу молодих випускників університету. У перший рік знаходять роботу за фахом 90% випускників Університету банківської справи НБУ. Секрет простий – правильна організація навчального процесу.
Випускники банківського інституту мають достатньо прикладні знання, тобто, приходячи на співбесіду, вони вже чітко розуміють, що таке банк, вони були на практиці, наприклад, в цьому чи в іншому банку, вони бачили щоденну діяльність банку і сприймають не з точки зору споживача банківського продукту, не володіють знаннями там загальними, що таке депозит чи кредит, а вони розуміють, які процеси за цим стоять.
Своєю альма-матер колишні студенти пишаються по-справжньому. Свідченням тому є асоціація випускників, яка починає набирати обертів.
І багато-багато випускників нашого вузу працює в банківській системі. Вони обіймають посади заступників голови правлінь, голови правлінь банків, очолюють департаменти.
Бути банкіром означає бути всебічно розвинутою особистістю, переконані в університеті. Тут вчать дискутувати і самостійно впорядковувати студентське життя, сучасні мультимедійні комп'ютерні класи, велика бібліотека, комфортні гуртожитки, спортивні та актові зали, їдальні та комфортабельні зони відпочинку – одні з кращих серед вищих закладів освіти України.
Вони вчаться жити, творити і бути самостійними, і прекрасно розуміють, що в цій країні все залежить від них. От як вони собі постелять, відповідно, так вони далі і будуть жити.
В університеті кажуть, якість нашого життя залежить і від того, наскільки українці будуть фінансово грамотними. Професіоналізм, патріотизм, відповідальність перед країною, партнерами, споживачами, благодійність та небайдужість – ось що є фундаментом для справжнього фахівця, вважають у навчальному закладі.